8 квітня, як виявилося, сьогодні рівно рік, як я запустив цей канал, пробував записувати відео, викладати те, що думаю про торгівлю, які існують помилки. Ось якраз перший ролик «Торгівля роботами», складний відсоток. Рік пролетів дуже швидко. Є результати, були і мінуси, але без того в торгівлі ніяк. Хто торгує, той знає, що тут буває по-різному, лише в тестері може бути тільки ідеальний прибуток. Декілька відео записував на теми, які думаю, що могли б зацікавити людей. От, наприклад, було відео про те, як знайти інвестора. На даний момент на одному з рахунків є декілька інвесторів, показував прибутки, які вже щотижня надходять на мій рахунок. Зверталося на переваги ручної та автоматизованої торгівлі. Що дещо здивувало, що не дивлячись на те, що пропонував, щоб розпитувалися чи писали, що цікаво, на які теми записати відео зі своєї точки зору, але, як правило, були хіба питання відносно брокера, на якому торгую. А от з відеошортами тут дещо цікавіше. Тут відео викладаються практично кожен день після завершення торгівлі. Хто пам'ятає, то бачив, як в мене перед Новим роком був злив депозиту до 7 тисяч. Зараз все повернено, плюс проценти, є гарний профіт. Хто мені писав на Телеграм, телефонував, давав свої поради відносно торгівлі, як я бачу і в чому можуть бути проблеми. Можливо, зараз буде більше часу, якщо підуть так далі прибутки, це дозволить мені більше часу приділяти саме Форексу. Можливо, позаписую декілька стратегій, які можна використовувати в ручному режимі, але в тестері, щоб ви могли, кому цікаво, побачити, наскільки це підійде саме вам і як зможете на цьому заробляти ви. Отже, хочу подякувати, хто протягом року переглядав відео, хто писав коментарі, тим, хто завдяки каналу приєднався і зараз буде заробляти і він, і я на торгівлі.
А вам всім успіху! Пам'ятайте, що Форекс – це той вид бізнесу, який може дати вам фінансову свободу. Але пам'ятайте, що халяви нема ні тут, ні на крипті, ніде халяви немає. Є певні особи, які потрапляють в потрібне місце в потрібний час і легко отримують кошти, остальним же ж потрібно працювати. Пам'ятайте саме головне про money management і психологію. На ринку працює все, можна заробити на будь-чому, але потрібно дотримувати жорстких правил. Не дивіться на те, що у вас, можливо, зараз там депозит 10, 20, 50, 100 доларів. Якщо для цього є центові рахунки. Але якщо у вас на початках не буде дисципліни, то ви не зможете заробляти ні на тисячу, ні на 10, ні на 50 тисяч доларів, тому що дисципліна і риски – це якраз є основа, від якої відштовхується вся торгівля. Отож, якщо є в когось побажання про відео, пишіть коментарі, буду по можливості знімати, давати відповіді на запитання.